Друзі, всім привіт! Боже, вас так уже багато, я вам дуже вдячна, ви неймовірні. Ну що, розповідайте, як ваш там калідор затміній? Ви вже в депресії? Бо я ще трошечки тримаюся. Ще сили є. Вчорашній дощ наробив стільки лиха в Каїрі. Ми тут в своїй Гізі отделались просто легким испугом. Тому що в інших районах Каїру затопило всі будинки, машини, дороги. Люди просто в машинах плавали по дорозі. І знаєте, кожен рік одне і те ж саме. Нові дороги будуються, нові будинки будуються по тим же схемам. Хіба то важко хоч трошечки щось та змінити? Ні, у них дощ, все, стихійне лихо. Школи, садочки, університети, все закривається, люди на роботу не приходять, бо в них дощ. Майно руйнується, будинки руйнуються, а ми все залишимо так, як і було. Єгипет! У нас сьогодні в планах з мамою, з Моною сходити в один магазин. Я вас візьму з собою, проведу вам там екскурсію, покажу, що там є і що ми там купимо. Хай! <laughs>
هجيلكوا بس أنا أول ما شفتك قلت لازم أسلم عليك.
Трошечки покажу вам вечірню атмосферу. Знаєте, вже багато людей почали одягати зимовий одяг. Так смішно, тому що десь 27 градусів на вулиці, а у них вже все, вже зима. Вирішили йти пішочком, йдемо через клуб, тому що так швидше. У мене вільні ручки. Клас. Все, ми вже прийшли. Ла Боте називається. Вау. Амурка он уже собі набрав купу резиночок. Синок, ти для мами набираєш? Да? Резиночки, заколочки різні. О, такі грібешки. У мене у бабусі такий був раніше. <laughs> Баба Катя таким користувалася. За Мурою, звісно, нереально щось подивитися, тому що йому треба все. Він бере абсолютно все. Ой, Боже, дай мені сил.
Амурка коридор затмінь. Обламалася я з цим магазином. Раніше там такий вибір великий був. Можна було знайти все, що завгодно. Зараз же якісь цяцьки нікому не нужні і три пари трусів також нікому не нужні. Ну, взяла я собі лосінчики там, таку маєчку чорненьку і лосінчики також з цієї серії. Амурки взяла носочки, зубну щітку і собі олівець для брів. Все, більше нічого. Хоча я туди їхала за кремами, за скрабами, за білизною, за піжамою, але нічого не знайшла. Ранок п'ятниці в Єгипті – це якийсь особливий вид задоволення. Тихо, спокійно, ніхто не бібікає. Красота. Друзі, всім привіт! Наступний день, п'ятниця, вихідний в Єгипті, сонечко світе. Ми з Амуркою переробили вже купу справ, він уже посніданий, постіль ми поміняли, поставили прання, а я ще навіть каву не пила. Тож за вас піднімаю. Просите ви мене зробити ще одне відео питання-відповідь. Не знаю, як це буде виглядати, але, мабуть, в кінці наступного місяця я зроблю. А ну, ви можете залишати питання в будь-який момент. Можете під цим відео залишати свої питання. Зробимо. Хочете, значить буде. Поп'ю зараз з вами кави та підемо трошечки прогуляємось. Знаєте, в Єгипті вже прохолодно. Ми вже навіть спимо з закритим вікном, і я вже достала одіялко, бо так уже під утро трошечки прохладно. А ще одна із головних новин в Єгипті – це те, що долар росте. Був по 19,50, зараз уже 23, і кажуть, що до кінця тижня буде 25. Я не знаю, що то буде. Надіюсь, все буде спокійно, бо починають уже там по групах розсилати якісь провокації. Не буду навіть про них розповідати, щоб не думати про них. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ну що, кава випита, робота зроблена. Будемо збиратися в клуб. Там трошечки погуляємо.
Привіт, Жулька. Привіт. По дорозі в клуб зайшла, взяла собі таамею, бо я ж не снідала, то в мене сніданок зараз. А в Амурки перекус. Дякую.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Почалася колективна молитва, тож закінчимо ми нашу прогулянку азанчиком.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Бачите, скільки людей багато стоїть. І там все.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا.
Так, ми тут поки молитва, трошечки з ума посходимо. Класно? Ой, мама вже захикалася.